Нашу Бредлі оточили солдати Р Ф з усіх боків і спробували знищити. Розпочався бій із найвищими ставками. Піхота ворога маневрувала посеред дерев, щоб не дати бойовій машині З С У відбиватися. Утім, екіпаж Б М П не збирався здаватися і відчайдушно прорвався до більш відкритої місцевості, аби звідти потужно обстріляти окупантів. Щасливий випадок допоміг Бредлі перебити рашистів. Як це було, дивимось у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео з приводу героїв сьогодення. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Українська Б М П М два А два Бредлі, яка стоїть на озброєнні в сорок сьомій бригаді, обстрілює посадку з рашистською піхотою неподалік від міста Покровськ. На оприлюднених українськими військовими кадрах видно, як бойова машина піхоти Сил оборони України стоїть одна серед поля та веде прицільний обстріл позицій рашистів. Оборонці України пишуть, що піхота армії Р Ф засіла в посадці та намагається сховатися від обстрілів. Однак Бредлі накриває їх щільним вогнем. Напередодні українські захисники показали атмосферу ще одного бою за підтримкою Б М П Бредлі на цьому ж напрямку. Наголосили, що всі сили та засоби мають бути спрямовані саме на підтримку піхоти. сорок сьома окрема механізована бригада оприлюднила відео тепер вже із GoPro. Зазначила, що на кадрах працюють два екіпажі з металобаху на найгарячішому напрямку – Покровському напрямку. Ці кадри передають потужну атмосферу запеклого бою від першої особи за рахунок камери. Видно, як українські захисники вдень та вночі штурмують позиції рашистів та б'ють по них. Бредлі з екіпажем оборонців України рухається прямісінько на армію Р Ф, прикриваючись вогнем. На кадрах видно, що рашисти засіли у посадці. До речі, також у Магурі показали відео, як воїни спеціального батальйону «Шквал» вже доводять свою ефективність та вмотивованість на полі бою на Покровському напрямку. На кадрах відбувається зачистка ворожої посадки за допомогою екіпажів Б М П Бредлі. Тож на цих кадрах Бредлі підтримують піхоту при штурмі, завдяки чому бійці батальйону «Шквал» не дали окупантам закріпитися у Новоселівці першій. У бою брали участь бойові машини піхоти Бредлі третього механізованого батальйону. Бредлі мали доставити до позиції ворога українських бійців із підрозділу «Шквал». Цитую: бійці «Шквалу» десантувалися та відпрацювали по рашистській піхоті, зайнявши позиції. Гідний результат справжніх левів, заявили в бригаді. Варто зазначити, що батальйон «Шквал» складається із громадян, які відбували покарання у місцях позбавлення волі, сформований з добровольців, що самостійно ухвалили рішення захищати Україну. Нагадаємо, що саме сорок сьома бригада Магура вже тривалий час веде бойові дії на Очеретинському напрямку, стримуючи наступ російської армії. Зокрема, із початку червня стримуючи спробу ворога захопити Новоселівку першу. За інформацією Deep State, російські військові зі сходу та півночі проводять постійні наступальні дії та намагаються закріпитися у селищі. Однак завдяки постійному тиску бійців Магура Ворог досі не зміг взяти під повний контроль цей населений пункт. Особливо важким для українських сил є Покровський напрямок, де рашисти здійснюють потужний тиск. Ворог має на меті вийти на ключову трасу Покровськ-Костянтинівка. Ветеран російсько-української війни Євген Дикий розповів, що ворог має серйозні успіхи на цій ділянці фронту, що є дуже поганим чинником для Зе Ес У. Відповідно, рашисти намагатимуться розвивати свої досягнення. Окупантам, за його словами, залишилося дуже небагато, щоб перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка. Це не призведе до оточення українських сил, адже можемо здійснювати логістику через польові бічні дороги. Відповідно, на тих шляхах буде зовсім інша пропускна здатність. Тобто це дуже ускладнить нам життя, підкреслив ветеран російсько-української війни. Окрім боїв за трасу Покровськ-Костянтинівка, яка має стратегічне значення, також дуже небезпечна ситуація поблизу Часового Яру. Якщо рашисти дотиснуть Часів Яр, тоді під загрозою опиняється велика агломерація із чотирьох міст – це Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка та Краматорськ. Тоді щонайменше доведеться з усіх цих міст евакуювати цивільне населення. А це кілька десятків тисяч людей. Далі потрібно буде воювати вже в цих містах. І тоді вже може скластися дуже загрозлива ситуація. Рашистське командування, ймовірно, саме там і буде дотискати, тому що логічно це робити, де в тебе є успіхи. До того ж, для рашистів це ще має політичний сенс, адже їх дуже бісить, що доволі значна частина Донецької області, яку вони оголосили своєю ще у чотирнадцятому році, досі перебуває під українським контролем, зауважив Євген Дикий. Нагадаємо, що раніше ворог також наступав на дорогу на Мирноград і Краматорськ. Це може загрожувати тиском ворога на Краматорськ, Часів Яр і Торецьк через імовірність перерізання логістичного шляху Збройним силам України. Окупаційні війська продовжують наступальні операції одночасно на кількох ділянках фронту. Саме напрямок Авдіївка-Покровськ залишається основним для військових зусиль Ер Еф. Про це повідомляє Міноборони Великої Британії у своєму твіттері соцмережі X. Імовірно, напрямок Авдіївка-Покровськ у Донецькій області залишається у центрі зусиль Ер Еф і, відповідно, там рашистські сили протягом останнього місяця підтримували найвищі операційні темпи. Йдеться у зведенні. Британська розвідка зазначила, що російські війська продовжили просування на північ і захід від Очеретиного у напрямку Покровська. Також вони незначно просунулися у напрямку селища Нью-Йорк, добре укріплений район та остання точка лінії зіткнення, що існувала до повномасштабного вторгнення Арафії у лютому двадцять другому року. У Міноборони Британії припускають, що рашисти могли взяти тактичну паузу у районі Часового Яру, проводячи розвідку. Біля міста Часів Яр Донецької області суттєвих змін у територіальному контролі не відбулося. Повідомляється, що основні атаки російської піхоти припинилися протягом останніх кількох днів і що російські сили в основному діють розсіяними невеликими пішими загонами, зазначає розвідка. Врешті досить невтішні для нас новини. Рашисти на Донеччині за дві доби захопили село, під яким тупцювали більше двох місяців, пишуть аналітики Deep State.
Діпстейт пише, що за останні дві доби ворогу вдалося швидко переломити хід бою за цей населений пункт. Бої на підступах до села розпочалися ще в останні дні квітня, але останні три місяці вдавалося відносно успішно відбивати атаки ворога, хоч втрати позицій періодично траплялися. Смугу, яка складається із самого села, прийняла одна із піхотних бригад. Коли ворог почав масований штурм дев'ятнадцятого липня, то майже все село було залишене. Терміново надійшла підмога з іншої, вже механізованої бригади, яка стала на західній вулиці села. двадцятого липня через відсутність достатньої кількості піхоти її силам довелося відійти. Тепер вже за село. Це змусило іншу бригаду, яка стоїть по залізниці, розвертати позиції ще й на фланг. Окрім того, існує ризик оточення. Наказу про вирівнювання лінії немає. Подальше просування ворога, кажуть у Діпстейт, має одразу дві цілі. Перше – перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка. Друге – захопити панівні висоти західніше Воздвиженки та в районі Новогродівки. Бійці Зе Ес У намагаються зробити все, щоб жодна із цілей не була реалізована ворогом. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Нагадуємо, що ми опираємось на офіційну інформацію від Генштабу Збройних сил України. Отже, чекаємо коментарі з приводу того, що відбувається загалом на сході нашої держави. Вірте в перемогу українського війська, донайте українському війську, адже все буде Україна. Слава Україні і слава нашим захисникам!